Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські війська знову розпочали масштабну атаку з повітря на Україну. Повідомляється, що Росія обстріляла Ладижинську теплоелектростанцію у Вінницькій області. Пошкоджено енергетичне обладнання станції, на щастя, обійшлося без жертв, пишуть місцеві телеграм-канали. За їхніми словами, задля безпеки на станції перебуває лише критично необхідний персонал, інші працівники в укриттях. Коли буде дозволяти безпекова ситуація, енергетики проведуть оцінку пошкоджень та розпочнуть відновлення пошкодженого обладнання. Уточнили там. Вибухи лунали і по іншій території України. Знищення української енергосистеми – основна ціль російських атак. З початку жовтня ракети, снаряди і ударні дрони атакують електропідстанції ТЕС і ТЕЦ по усій країні. Але українці їх ремонтують, і споживачі знову зі світлом. У чому сенс таких обстрілів? Дійсно, об'єкти енергетичної інфраструктури передусім направлені на забезпечення цивільного населення, а не військових потреб. Атаки на них заборонені міжнародними конвенціями. Володимир Путін публічно визнав, що планувалось вразити двадцять дев'ять об'єктів, намічених Міністерством оборони, і майже всі успішно. Ракетних ударів, інколи навіть повторних, зазнали ТЕЦ п'ять на Видубичах і ТЕЦ шість на Троєщині. Обидві в Києві, Бурштинська ТЕС на Івано-Франківщині і Ладижинська ТЕС на Вінниччині. Постраждали також десятки електропідстанцій. Деякі регіони, зокрема і Київ, декілька годин були без електропостачання. Але загалом ситуацію вдалося виправити і фактично застосовувати віялові відключення споживачів тривалий час не знадобилось. А самі вражені об'єкти вже активно ремонтуються і повертаються в стрій. Україна має певний запас трансформаторів, генераторів та іншого обладнання для ремонту цих об'єктів. Крім того, Україна оперативно отримує допомогу від західних партнерів, але ситуація все одно важка. І незалежні експерти, і влада сходяться в одному: найкращий захист об'єктів енергетичної інфраструктури України – це посилення систем протиракетної і протиповітряної оборони безпосередньо над ними. Україна потребує захисту неба над своїми енергетичними об'єктами, публічно закликає міністр енергетики Герман Галущенко західних партнерів. Практичні рекомендації до українців – це вже згадані заклики скоротити споживання електроенергії протягом дня, а особливо у години вечірнього піку з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. Наразі головним гарантом стабільної роботи української енергосистеми залишається лише безпечне небо, надійно захищене від російських ракет. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.